Окей, я маю багато чого розповісти. В мене дуже мало часу, і мені здається, ви трішки обнагліли, тому слухайте. Із населенням пекла проблемка така. Після ваших візитів його, блін, нема. Може, ви заберетесь від нас, врешті-решт, чи зайнятись нічим вам? Я ще не все сказала, далі про знищення. Ви один раз на рік убиваєте всіх. Всіх дорослих дітей, чи не шкода вам їх? Якщо допомогти їм знайти шлях добро, вас полюблять усі знов. Ну поки що ви гівно. Досить уже витрачати наш час. Ти дійсно вважаєш і місце між нас. О, хочеш крізь ворота, щоб вони пройшли? Так я хочу, і моя проблема це ви, бо пекло навічно в черговий раз кажеш ти, любий, краще не ганьбись, давно по вуха в крові. Правила для всіх єдині, ви зовні тільки милі, за вчинки твої злі у пеклі місце й тобі. Що? О, любий, розслабся, просто глибше вдихни. А... Ти думаєш краще хоч у чомусь, ніж ми? Ти убивця і негідник, знають це усі. Ти в раю, то чим від тебе гірші вони, ау. Кажуть, ви святі, ви святі, правда це чи ні? Якщо демон може добро розглядіти, чи дійсно янголи все ще світлі? О, нара, нара, ну що з'їв егоїст, на, нара, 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 на. Пекло навічно, щоб там не думала ти, були шанси стати краще, хай киплять у вогні. Збірник правил чорно-білий, він завжди був незмінним. Тепер горять у пеклі, поки їх не б'ємо. Те, що пекло навічно, слова ці повні брехні, були шанси стати краще і краще стануть вони. Тебе слухав я уважно і забув дещо сказати, рішення наше змінилось. Як же низько ви опустились? Що? Говорить вам демон про мораль і добро? Давай задумайся, любий, хто із присутніх є злом? Що ти? Ти... як ти смієш? Пішли геть!